Слава Ісусу Христу! Сьогодні буде відео трохи не по порядку, не по псалмам. Розкажу трохи про мої враження і про таку тему, чому прапор не на вершині. Я мав благословенний похід в гори, поїхав у понеділок і був у горах першого, другого, третього жовтня. Це був благословенний похід, і, як завжди, я захоплювався красою творіння, і завжди хочеться славити Бога Творця. Маршрут був зі Старої Гути на полонину Боревка, там ночівля з наметом, і потім радіалка, підйом на гору Ігровець і Високу. І е, в ці дні, перед цим, верніше, в горах випав сніг, був мороз, але другого жовтня це був дуже сонячний день, і був дуже такий красивий підйом на гору Ігровець через засніжений ліс, в якому з дерев починав падати сніг, капотіло, тому що вже був плюс. Але в той же час треба було йти по снігу. Потім був жереб, гірська сосна, ще покритий снігом. Сніг місцями робив наст твердий, місцями провалювався. Дуже-дуже красиво, оскільки було сонячно, то дуже красиві краєвиди. І вершина Ігровця з краєвидами дуже красива. І далі підйом на гору Висока. Колись я був на три роки тому, перед війною, я був на Високій і Ігровцю, але пройшов їх траверсом, тому що падав дощ, гриміло, і на самі вершини я не заходив. А це така можливість і надзвичайно красиві краєвиди, підйом на гору Висока, і там на горі Високій таке велетенське, велетенське каміння, і я піднявся по ньому і побачив вершину гори, у нас такої піраміди з каміння, можна сказати. І недалеко менша вершина, покрита не камінням і ґрунтом, а на ній невеличка купка каміння, наверху і прапор. І цікаво, що коли я до цього переглядав відео блогерів, які знімають про походи, то деякі з них якраз, знімаючи цю вершину високої, казали, але чомусь прапор не на вершині. І от я вирішив піти на ту гірку біля вершини, подивитися ближче на цей прапор. І що ж я там побачив, коли я піднявся на ту гірку нижчу біля вершини, то виявилося, що цей прапор стоїть біля меморіальної плити невеликої. І на ній напис: Зіняк Андрій Степанович, двадцятого нуль сьомого тисяча дев'ятсот вісімдесятого, чотирнадцятого нуль третього дві тисячі двадцять другого. Поліг смертю хоробрих при виконанні бойових задач, захищаючи місто Київ від навали російських окупантів. Героям слава! Отже, прапор встановили там не просто так, на всіх вершинах намагаються встановлювати прапор, але це, напевно, друзі полеглого, можливо, родичі, вирішили отак увічнити його пам'ять і принесли туди цю невелику меморіальну плиту і встановили її там, і поруч з нею прапор. І ось тому він не на самій вершині, тому що на самій вершині досить складно було би встановити і цю меморіальну плиту закріпити. І от коли я побачив це меморіальну плиту, подумав про цього Андрія Зіняка, якого я не знав, звичайно, але який в березні двадцять другого загинув, захищаючи Київ, мій настрій змінився. Не те, що я до того не пам'ятав, що йде війна, але от таке наочне, на, на, наочний такий меморіал, настрій змінився. І, на жаль, всіх наших гір, великих і маленьких, не вистачить, щоб на кожній поставити окремий меморіал одному з героїв. І коли я вже повертався в п'ятницю назад, поїздом їхав в Одесу, подзвонив брат Женя, і потреба була на планшет для військових допомогти. І одночасно він поділився сумом, скорботою, що прийшла вістка про загибель друга, якого він добре знав, в якого залишилось троє дітей і старенька мати. І коли ми про такі речі думаємо, то навіть в найкращих місцях, навіть коли наше серце захоплене красою, звичайно, що одночасно є сум. Дуже багато полеглих у нас. І, звичайно, ви знаєте, що найбільше прапорів українських майорять зараз на цвинтарях. І тому, коли я побачив цей меморіал біля гори, звичайно, що почав більше молитися в цей день за тих, хто на передовій, за хлопців, які на передовій, які використовують спальники, каремати, інші туристичні речі зовсім, зовсім в інших умовах і побоюються вже не якоїсь випадкової зустрічі, там, допустимо, з ведмедем, а цілком прогнозованої зустрічі з ворогом, з ворожим обстрілом, снарядами, кабами і таке інше. І е, оцей меморіал і ця подія, можна сказати, поклала тінь на залишок цього дня е, для мене, тому що до такої радості, захоплення домішався і переплелось все зі смутком, з печаллю. І цього неможливо уникнути ні для кого з нас, тому що е, ну, це реальність, це реальність цього світу. І, звичайно, як я сказав, в цей день я більше молився далі за воїнів, за тих, хто втратив рідних, щоб Господь допоміг, за вдів. І за те, щоб молоді хлопці, які зараз пішли в гори, а я думав бути в горах сам, бо думаю, ну хто в таку погоду піде? Там сніг, холодно. Ні, зі мною в маршруті в Стару Гуту їхало четверо хлопців з рюкзаками, потім зайшло ще. І всі вони на вигляд молодші, ніж двадцять п'ять років. І, звичайно, я дуже хотів би і молився, щоб вони не повинні були йти воювати. Але ми живемо в світі, в якому війна, загарбницька війна Росії проти України, на жаль, реальність. І, на жаль, це не одна війна в світі. І в будь-якому випадку перед нами питання, як жити, як жити в цьому світі. Тому що потрібно жити в світі, в якому люди одночасно можуть захоплюватися красою творіння, і одночасно з цим відбуваються страшні злі речі, які творять також люди. І щоб жити, потрібен сенс, потрібна надія. Можна просто відсторонюватися від важкої інформації, важких новин. Хтось так і робить, хтось зразу втік від війни, дехто, навіть живучи в Україні, намагається жити так, ніби війни нема. По-різному люди по-різному це роблять, але є реальність, від якої ми не сховаємося. Є краса, з одного боку, і є зло. І от мені знову згадується, я читав, як один з воїнів, який одночасно є письменником, давав інтерв'ю і ділився деякими своїми думками, і він взагалі людина з релігійною, можна сказати, освітою, але не переконаний такий християнин. І він каже, от коли я дивлюсь на дерево десь там на позиції, це ясно, що це творець, благий творець його створив. А коли дивлюсь на окопи, на це все жахіття, ні, творець не міг цього створювати. І от він для себе каже, ну, я вибираю якусь форму гностицизму, тому що не можу це е, сумістити. Тобто, ну, гностицизм тут в якому плані, що дехто з гностиків вірив, що е, той Бог, який відкрився в Христі, який через особливий гнозис спасає, це не той Бог, який створив світ, тому що це різні боги. Але ми, як християни, знаємо благовістку. І навіть коли дуже важко, і коли нам би просто хотілося насолодитися красою природи і все. Але ми кожен, кожну хвилину можемо щось почути, щось може статися. І ми, чим ми відрізняємось? Ми поклоняємось одночасно Творцю і Викупителю. Тому що для нас той самий Бог, що створив світ, і він є вседержителем, цей самий Бог, він не лишився відсторонений. Він ввійшов у цей світ. І тому ми захоплюємося красою, і я захоплююсь красою творіння, і захоплюватися далі в той самий день красою творіння мені допомагала та істина, що цей самий Бог став викупителем. Пам'ятаєте, в Старому Завіті викупитель – це родич, який щось робить, жертвує майном, зручностями своїми, щоб викупити іншого родича, який потрапив в біду, який продався в рабство, можливо, який продав свій, свою землю. І от родич-викупитель викупає, можливо, самого свого родича, можливо, його майно. Він викупає, він тратить на це свої ресурси, свої кошти. Це не завжди зручно. І от в Ісусі Христі друга особа Трійці, та, яка названа Словом і Сином, стала плоттю, і Бог буквально став нашим родичем, щоб викупити. І коли ми читаємо книгу Об'явлення, ми бачимо в четвертому і п'ятому розділі книги Об'явлення поклоніння. Апостол Іван бачить сидячого на престолі, і там є двадцять чотири старці, які уособлюють собою спасенних старого нового заповіту, всю церкву. І чотири тварини, херувими, співають «Свят, свят Господь, Бог Вседержитель, що Він був, і що є, і що має прийти». І от двадцять чотири старці падають, схиляються перед тим, хто сидить на престолі, і співають, кажуть от таку пісню. Об'явлення, четвертий розділ, одинадцятий вірш. «Достойний ти, Господи й Боже наш, прийняти славу і честь і силу, бо все ти створив, і з волі твоєї існує та створене все. Все ти створив, і з твоєї волі все існує, все створене». Поклоніння Богу як Творцю, як Творцю.
Але в п'ятому розділі престол залишається в центрі уваги, але змінюється картина, тому що є книга, яку може відкрити тільки лев з коліна Юдина, і цей лев з коліна Юдина виявляється агнцем, який, як заколений, має сім рогів і сім очей, а це сім Божих духів, посланих на всю землю. І от агнець розкриває цю е, книгу, по-різному її тлумачать. Е, Можна сказати, що це книга задумів Божих, книга всієї історії людства, яка завершиться саме по Божому плану, завершиться і продовжиться. І ось тоді ці двадцять чотири старці співають, поклоняються Агнцю і тому, хто сидить на престолі, і співають нову пісню. Це п'ятий розділ, дев'ятий вірш. І нову пісню співають вони, промовляючи: «Ти достойний узяти цю книгу і розкрити печатки її, бо ти був заколений, і кров'ю своєю ти викупив людей Богові з усякого племени, і язика, і народу, і люду. І ти їх зробив для нашого Бога царями і священниками, і вони на землі царюватимуть». І далі продовжується поклоніння. Прочитаємо далі з одинадцятого вірша. «І я бачив і чув голос багатьох ангелів навколо престолу, і тварин, і старців, і число їх було десятки тисяч раз по десять тисяч, і тисячі тисяч. І казали вони гучним голосом: «Достойний агнець, що заколений, прийняти силу і багатство, і мудрість, і міць, і честь, і славу, і благословення. І кожне створіння, що воно на небі, і на землі, і під землею, і на морі, і все, що в них, чув я говорило, тому, хто сидить на престолі, і агнцеві, благословення, і честь, і слава, і сила на вічні віки. А чотири тварини казали «Амінь», і двадцять чотири старці попадали та поклонились тому, хто живе по вік віку. Отже, поклоніння Творцю, який одночасно є викупителем, Богу, який пізнав, що таке страждання, що таке біль, Богу, який увійшов у цей світ і знає все, що ми переживаємо. І саме тому ми можемо зараз мати і надію, можемо мати і радість, і захоплюватися красою творіння, і поклонятися Богу як Творцю, тому що ми знаємо, що цей самий Бог є нашим родичем, викупителем. І обов'язково буде Воскресіння. Тому він і Творець, і Викупитель, і животворець. Він оживляє, він воскрешає. Тому наша скорбота, вона скорбота з надією на Воскресіння, наших близьких і з надією на оновлення, очищення від зла всього творіння. Буде Воскресіння. Богослов Маклеод в своїй книзі про особистість Христа, крім всього іншого, ще таку думку висловив, що завдяки оцьому викупленню воно торкнеться не тільки людей, не тільки тих, хто по благодаті Божій увірують за всіх народів, а воно торкнеться всього творіння, охопить все творіння. І Маклеод каже, що Бог доведе творіння від альфа-точки до омеги-точки. Так як ми знаємо про Воскресіння Ісуса в славі, і так як апостол Павло досить багато і чітко написав про Воскресіння в славі віруючих, то і все творіння буде доведене до омега-точки. Тобто воно буде прославлене. Точно ми не знаємо, як це буде, але ми розуміємо, що та краса, яку ми бачимо зараз, вказує на ще більшу красу творіння, і тоді не залишиться ніякого зла, не буде ніякого тління, ні морального, ні смерті фізичної для людей точно. Буде добро і краса, буде гармонія, повна гармонія з Творцем. І це та надія, яка дає нам сили жити зараз, і мати надію, і молитися, і чинити добро. Диявол, використовуючи війну, хоче зломити наш дух. Через війну він дуже наочно демонструє нібито тління, зло і смерть остаточні. Але Євангелія Ісуса Христа, в центрі якої Воскресіння нашого Господа, показує інше. Давайте відкриємо ще друге послання до Тимофія, перший розділ, і прочитаємо, як написав апостол до Тимофія, друге Тимофія, перший розділ, з сьомого вірша прочитаємо. «Бо не дав нам Бог духа страху, але сили і любови, і здорового розуму. Тож не соромся за свідчення Господа нашого, ні мене його в'язня, але страждай з Євангелією за силою Бога, що нас спас і покликався тим покликом, не за наші діла, але з волі своєї та з благодаті, що нам дана в Христі Ісусі попереду вічних часів. А тепер об'явилась через з'явлення Спасителя нашого Христа Ісуса, що і смерть зруйнував, і вивів на світло життя та нетління Євангелією, якщо для неї я був наставлений за проповідника, апостола і учителя.
Отже, якщо хтось ще не примирився з Богом, то саме час це зробити і навернутися до Нього, і повірити в цю Євангелію, так як колись повірив Тимофій, і бути спасенними не за наші діла, але з благодаті, яка дана в Ісусі Христі. І звернімо увагу на десятий вірш, що тепер ця благодать, яка була дана попереду вічних часів, об'явилась через явлення Спасителя нашого Христа Ісуса, що і смерть зруйнував, і вивів на світло життя та нетління Євангелію. Якраз пізнання цього дає нам сили, щоб жити, що смерть зруйнована через смерть і воскресіння Господа, і виведено на світло життя і нетління Євангелію, доброю звістку про те, що Він зробив, доброю звістку про Його воскресіння. А оскільки Він воскрес, то воскреснемо в славі ми, які довірились Йому, і все творіння буде оновлене, доведене до омега точки. Прочитаємо ще в другому розділі, восьмий, з восьмого по десятий вірші. Пам'ятай про Ісуса Христа з насіння Давидового, що воскрес із мертвих за моєю Євангелією, за яку я терплю муки аж до ув'язнення, як той злочинець, але Слово Божому не ув'язнити. Через це переношу я все ради вибраних, щоб і вони доступили спасіння, що в Христі Ісусі зі славою вічною. Отже, нам треба самих себе підбадьорувати Євангелію і сміливіше свідчити про Ісуса Христа. А перед цим Павло провів таку аналогію. Він закликав Тимофія передавати Слово Боже іншим людям. І з третього вірша він каже: «А ти терпи лихо, як добрий вояк Христа Ісуса, бо жоден вояк не, вояк не в'яжеться в справи життя, аби догодити тому, хто військо збирає». Тобто він порівнює християнське служіння із служінням воїна. Отже, будемо добрими воїнами Христа Ісуса насамперед і будемо молитися за наших братів, сестер, за тих, хто змушений протистояти фізично, фізичному ворогу, через якого, на жаль, діє сатана. Тому треба поєднувати і фізичне протистояння, і молитви, і молитися за те, щоб Господь зберіг Україну, зупинив цю злу війну, і щоб народ український і наші можновладці наверталися до Господа Ісуса Христа. Отже, живімо з надією в Бога, який є Творцем, Викупителем і Животворцем. Хай Господь зміцнить вашу віру і надію, хай би Господь втішить тих, хто в скорботі, хай Господь допоможе тим, хто в бою, і хай відкриється багатьом. Хай засяє Він на вас своїм світлим лицем і дасть вам мир. Амінь.